Ліотон Гель 1000. для здоров'я та краси твоїх ніг. вітаємо головний на ранок. оновлений випуск. Росіяни безпілотники атакували Харківщину. Постраждали три населених пункти. В пісочині четверо травмованих. Там дрон влучив в СТО в курортному і дергачах. Спалахнули будівлі. Росіяни з артилерії вдарили по передмістю Сум, і під атаку потрапив населений пункт піщане, який в двох кілометрах від самого обласного центру для атаки росіяни застосували активно реактивний снаряд 152 мм міліметри з самохідної артилерійської установки 2А36. Зважаючи на характеристики цієї зброї, били з території Росії. Про це зазначив військовий оглядач Василь Пехньо в ексклюзивному коментарі для сніданку. І також експерт дав прогнози, якої ситуації очікувати. На Сумщині надалі послухаємо Очікується нова хвиля. Можливо, це буде вже наступного місяця липня, коли з'явилися минулотижні чутки, що північно-корейські війська з'являться на території Курської області. Передусім, говорять про Курську область. І відтак, якщо вони з'являться там, то варто очікувати інтенсифікації бойових дій на Сумщині. Україна отримала докази знищення двох російських бомбардувальників Су 34 що були розміщені на аеродромі Маринівка. Це Волгоградська область Росії. Також ураження літаків підтверджують супутникові знімки. Зараз їх побачите, їх оприлюднила осін спільнота кіберборошно. Так, от на фото видно сліди ймовірної детонації підвісного озброєння для порівняння наведені знімки від 25 червня, які підтверджують, що саме в цьому місці раніше базувалась група літаків. А Києві це була успішна робота спільно з СБУ і силами спеціальних операцій. Крім знищених ще два борти пошкоджені. Україна почала вихід з Отавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Відповідне рішення РНБО затвердив президент України Володимир Зеленський. Наголосив, що часто протипіхотні міни не мають альтернатив для оборони, і в умовах війни це рішення стало необхідністю. Після його підтримки парламентом Україна остаточно поверне собі право на ефективний захист власної території. Більше послухаємо в прямій мові. президента. Росія ніколи не була учасницею. Цієї конвенції і надзвичайно цинічно використовує протипіхотні міни. Причому не тільки зараз у війні проти України. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок. І даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Звання Героя України посмертно присвоєно пілоту F 16 Максиму Устименко який загинув в ніч на неділю, боронячи українське небо йому вдалося знищити сім російських ворожих цілей. Однак літак Максима зазнав пошкоджені, почав втрачати висоту. Попри це, воїнові вдалося відвести борт від населеного пункту, але сам катапультуватися не встиг. Про це повідомили повітряні сили. Максимові було 32 роки. Він був першокласним пілотом. Максим Стивенко воював ще з часів, АТО. він освоїв чотири типи літаків. У Максима залишилась дружина і чотирирічний син. Вічна шана героїві. Дональд Трамп підтримує а, санкції проти Росії. Про це в ефірі американського телеканалу ABC заявив сенатор Лінці. Грем конгресмен уточнив, що його законодавча пропозиція передбачає введення 500% мита для країн, які купують товари у Росії і не допомагають Україні. Грем зазначає, що у питанні санкцій проти Росії є великий прорив однак, законопроєкт не передбачатиме прямих санкцій проти самої Росії. На такий варіант погодився президент США. І проєкт має підтримку. І в палаті представників, але після його ініціювання навесні не було здійснено жодних кроків з його ухвалення. І от тепер же за словами Грема документу хвалять, але після липневих канікул. І Іран заборонив Starlink. І про це повідомляє Журсалім Пост за користування мережею супутників за новим законом. передбачено великий штраф до двох років ув'язнення та тілесні покарання у вигляді ударів батогом. Таким чином влада Ісламської Республіки намагається боротись за доступ до неконтрольованого інтернету, який дозволяє обходити державну цензуру для багатьох іранців. Це єдиний спосіб отримати інформацію без Урядової фільтрації Іран раніше неодноразово блокував vpn сервіси месенджери і соціальні мережі. І українська легкоатлетка Ярослава Магучих здобула перемогу у стрибках у висоту серед жінок на командному чемпіонаті Європи. Це принесло Україні ще 16 балів у загальний залік. Нагадаю, що Дніпрянка з першої спроби продемонструвала результат 2 метри, проте стрибнути 2 метри і 3 сантиметри, а та показати найкращий результат сезону у світі. Магучих не вдалося. Попри цей тріумф Українка, українська збірна за підсумками посіла 14-те місце серед 16 команд, через що втратила місце в елітному дивізіоні турніру. Та вибула до другого дивізіону. Так, друзі, оновлюємо інформацію, що півгодини тільки з перевірених джерел. Ми ваша точка опори, пам'ятайте про це. Полетіли далі. Друзі, ну і у ніч суботи на неділю Російська Федерація просто рекордну кількість випустила по Україні БПЛА, калібрів, кінжалів, балістики, крилатих ракет з бортів. Ту ага. і за даними моніторів було застосовано понад 450 дронів і 40 ракет. Ну і на карті ви зараз бачите це орієнтовний маршрут цілий, просто вся територія України. Просто наскрізь прошита. Бачите ці треті. Торії польотів і немає практично жодного безпечного у мі устрівця в Україні, де б не пролітали, е е чи то БПЛА, чи то калібри, кінжали. Ну, ну от бачимо, так, побачимо, уже так? 500. Зокрема, Другобицька громада страждала буквально майже добу. Попросили зачиняти вікна, тому що поцілили. Якщо покажіть, будь ласка, я підключився в інфраструктурний об'єкт. Горіло цілу ніч. і, Відповідно, росіяни цілили, знали, куди. Ну а це сміло бачити ці кадри. Черкащина, тому шановні друзі і українці, і всі, хто тут будь-який куточок України підступний, не ігноруємо сигнали тривог. Бережемо своє життя. Придаємо е, і піклуємося про життя рідних і близьких та всіх, кого ви знаєте, і знайомі, незнайомі. Тому поінформували, знаєте про це. Так, ну а друзі, зараз проінформуємо про погоду, якою вона сьогодні буде, чого очікувати. Е, зараз е, знає наша кореспондентка Христя Биковець. Христя, тобі доброго ранку, Розповідає, як там ще світерець. Так, вітаю колеги. Знаєте, зараз в столиці ранок розпочався з плюс 15 градусів, і, хоча вже ближче до кінця тижня, синоптики обіцяють по всій території України справжню спеку, і позначки кажуть, будуть сягати понад 30 градусів. По перше, знаєте, це квіточки в порівнянні з тою погодою, яка вже починає потроху панувати в Європі, адже, от зокрема, в Іспанії, Португалії, Греції, Греції та Франції, місцева влада вже попереджає мешканців про небезпеку, адже в найближчі дні там. Можуть фіксувати температуру більш ніж у 42 градуси? По-друге, поки що сьогодні в столиці і по майже по всій території України ранок такий досить свіжий. Не можу сказати, що він прохолодний, але ось правильно ви зазначили, що є такий легенький вітерець. І я можу сказати, що особливо ті, хто важко переживає спеку, сьогодні так точно зможуть насолодитися, ще таким не холодним, але і не спекотним ранком і власне днем також. Тому яких температур Сьогодні чекати детальніше по регіонах вам все розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу України. Там сьогодні в день ми фіксуватимемо в середньому від плюс 23 до плюс 25 градусів. Дощ там синоптики обіцяють сьогодні тільки в Харкові. На півдні країни, взагалі без опадів і з температурою в день від 28 в середньому до плюс 30 градусів. На заході країни плюс 29 градусів. По обіді ми фіксуватимемо також в Ужгороді. Нарешті. Ще території регіону температура в середньому буде коливатиметься коливатися від коливатиться від плюс 24 до плюс 25 градусів. І а, дощ сьогодні синоптики в регіоні не обіцяють. А от а, на півночі синоптики прогнозують дощ в Чернігові, та в сумах температурний максимум по обіді в регіоні сягне плюс 25 градусів. В центрі країни також абсолютно без дощів, і також максимум по обіді плюс 25 плюс 26 градусів. Зранку та вночі в середньому буде плюс 14, плюс 16 градусів у Києві. Сьогодні по обіді максимум плюс 23 І дощ синоптики не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів у столиці. Найтепліше, 30 червня, за всю історію погодних спостережень. А це нагадаю 130 років. Було у 1898 році. Тоді зафіксували плюс 34 градуси тепла. А от мінімум відзначився 1894, Перепрошую, 94, Тоді було плюс 7 градусів. І наостанок щодо народних прикмет наші пращури сьогодні прислухалися до дерев, адже здавна існувала таке повір'я, Є, що якщо сосна дзвонить, а дуб стогне, то бурі не минути. Колеги. А, хіба сосна дзвенить, як дуб стогне, Або це відсилка, до хіба Воли, Як ясно повні. Ну як дуб дзвонить, коли сосна стогне. Знаєте, ну, друзі? Ну, всяке бував житті, друзі. Ну де ти то береш такі спостереження Христина Буковець. Просто бери записи за нотовий. Дякуємо тобі, колего. Хух, до наступних історій, а ну що ж будемо перевіряти, як сказала нам пращура, друзі. що, головне сусну і дуба і в тому лісі в хачах. Тих у кого є, тому пишіть нам хотрофути.